Книгарні. Ворогу на зло, підписникам на радість, ми все одно виходимо у ефіри. Не можемо вказати точних дат дуже заздалегідь, ви розумієте чому, оскільки світло – це тепер наше свято, <laughs> тим не менш. Минулого разу prosto_bookstar_review ми говорили про твори Ремарка. Ми обговорювали «Ніч у Лісабоні». І для того, аби закрити гештальт, я хочу сказати, що тоді ми забули сказати одну дуже важливу річ, чому саме Ремарка, твори Ремарка варто прийти і придбати у книгарні або взяти у бібліотеці, але так ви будете мати свій примірник, тому що Ремарк, Еріх Марія Ремарк, просто чудовий майстер діалогів. Я вважаю гештальт закритим, а сьогодні ми вже будемо говорити про Маркеса, генія сторіччя. Я вважаю, не переуменшувати значення Маркеса в літературі, і ми будемо обсуждати 100 років самотності. Пишіть свої питання, наскільки будемо мати змогу, будемо відповідати у прямому ефірі. Якщо раптом не будемо мати такої змоги, будемо відповідати після ефіру. Що варто знати про Габріеля Гарсія Маркеса? Він був журналістом. Взагалі його життя якимись такими оповідками повниться, оскільки одні вважали, що він любив свою роботу, біографи, другі вважали, що ні. Але він був чудовим журналістом за якістю статей, які він видавав. Також, до речі, є його книжка «Скандал сторіччя», ну, це збір його журналістських робіт. Пішов з неї саме тоді, коли вирішив написати твір, який вразив би весь світ. І йому це вдалося. І це було якраз 100 років самотності. Для того, аби його написати, пішовши з роботи, вони з дружиною заклали усе, що в домі було з електроприладів. Знову ж таки, одні джерела розповідають нам, що це були фен, навіть фен дружини, маленький Піжо або Ріно, хто знає, можете мене виправити, але його маленьку білу машинку. І інші джерела розказують, що це була машинка, на якій шила його дружина. Тобто, коли в домі закінчилися електроприлади, <laughs> він зрозумів, що потрібно закінчувати. Думаю, зараз хейтери цього роману думають, ну, добре, що хоч щось все вони розпродали, і він все-таки закінчив цей роман. Фанати думають, шкода, що не було ще якихось електроприладів, щоб він міг продовжити. Тим не менш, він поніс його у редакцію, і роман проснувся знаменитим. Ну і автор його також. Ну, можливо, не одразу, тим не менш, це трапилось в дуже швидкий час, в дуже швидкий період.
Маркеса називають майстром фантастичного гротеска латиноамериканської прози. Взагалі, для латиноамериканської прози він зробив дуже багато. Він вивів її на новий абсолютно рівень. Після нього вже Кортасар, Борхес стали не такими яскравими. Не закидайте мене помідорами, це думка суспільства. Тобто для кожного з вас, я думаю, латиноамериканський автор лишається улюбленим, ну, у кожного свій. Ну, я фанатка Маркеса, тож <laughs> можу сказати, що так. Для мене він дійсно панував. Що ще такого знаменного відбувалося у житті Маркеса? У 1982 році він отримав Нобеля з літератури, звісно, з формулюванням за романи і оповідання, у яких фантазія та реальність, поєднуючись, відображають життя і конфлікти цілого континенту. Думаю, ті, хто читав «100 років самотності», погодяться з цим. Це абсолютно так. На прикладі однієї сім'ї, одного маленького містечка, однієї родини, будемо обширніше говорити, йому вдалося описати все життя Латинської Америки. Також Маркес і його твори вважаються літературою для інтелектуалів. Думаю, зараз ті з вас, хто хоче похизуватись перед підписниками, одразу подумали, що Маркеса обов'язково треба придбати на свої книжкові полички. Ну, тож, як ми і говорили, він ввів Латинську Америку у активний читацький обіход. Найпопулярніші книги 70-х завдяки Маркесу, звісно, це його романи, і також стало модним серед критиків термін «магічний реалізм». Це все Маркес. Тепер переходимо, власне, до 100 років самотності. Зміст там такий. Багато з вас писали мені ще раніше, що дуже складно запам'ятовувати всі ці імена, Хосе Антоніо, хто там іще, Ребека, Пілар, Амаранта. Друзі, я хочу вам сказати, що коли ти читаєш Маркеса, не обов'язково запам'ятовувати імена. <laughs> Я думаю, що хтось з вас може написати, як це так, це неповага до твору. Ну, насправді ні, кожен з нас сприймає твір так, як йому хочеться, як йому зручно, як йому комфортно. Кожен з нас бачить в творі те, що може побачити в силу свого виховання, в силу своїх знань, тих книжок, які читав раніше, можливо. Тим не менш, що вам потрібно знати, так це точно те, що весь цей рід був Буендія або Буендія. До речі, за наголос досі тривають суперечки. Як ви називаєте цю родину? Напишіть. От на початку створення маленького містечка прибули на просто пусту землю Хосе Аркадіо Буендія і Урсула, його двоюрідна сестра. Вони засновують маленьке містечко Макондо, у яке кожного року навідуються цигани.
І так один з циганів Мелькіадес передбачив зникнення містечка через інцест, оскільки Хосе Аркадіо та також Урсула мали гріховний зв'язок, після чого пішов, власне, їх рід. Так, як ми вже й говорили, Хосе Аркадіо, Ауреліано, це синов'я цієї родини, мали зв'язки зі своїми, ну, або з циганками, або з сестрами, тікали з міста. Одна з сестер взагалі дала яду обраниці свого брата. Це було випадково, але Ремедіус, так звали обраницю, загинула з дітьми, які ще не народились. От. Після цього Ауреліано, один з синів, пішов в опозицію, оскільки почалась громадянська війна. От. По закінченню війни, ну, коли він розрахувався, все життя він займався тим, що виготовлював рибок з золота. Власне, саме з його історії починається «100 років самотності». Ну, пройшло 8 років з тих пір, як я читала цю книгу вперше, і я досі пам'ятаю, наскільки мені врізався в пам'ять рядок «Пройде сотні років, і старий полковник Ауреліано Буендія буде стояти біля стіни розстрілу і згадувати цей момент». Приблизно так. З часом Макондо дійсно став схожим на місто. Ну, ви ж згадуєте, його заснували двоє людей буквально. І він був такий, як табір. Згодом там з'являється залізниця, електричний зв'язок, телефонний зв'язок, електрика, дуже актуально наразі, так. І з часом місто розростається до того, що зовнішня економіка потрапляє у нього і починаються бананові заробітки, бананова плантація. До речі, факт з життя, з реальності, ось ці от бананові плантації дуже відомі як бананова різня в 1928 році. Це насправді була така сумна історія. Закінчується роман тим, що Ауреліано Вавілоніо, бачите, вже якісь нові імена, подовження імен, читає манускрипт з передбаченням цього старого цигана Мелькіадіса. Місто щезне, коли останній Буендія прочитає пророцтво, видане Мелькіадісом. І тоді буде те, що зітре місто з обличчя землі. Я думаю, що саме трапилось після, ви дізнаєтесь вже, коли прочитаєте роман. Як ні, запитуйте нас у коментарях, трошки проспойлером, тим більше, що ми зараз все-таки, надихаючи вас його прочитати, це зробили. Ну, а тепер, як вплинув на реальність цей літературний твір, У 2006 році місто, в якому народився Маркес, Аракатака, власне, хотіли назвати Макондо. Більшість, я знаю, жителів були за, але після цього голосування чомусь справа не пішла далі, і місто так і лишилось Аракатакою, а могло бути Макондо. Хоча, знаєте, що дивно, як для мене, Латинська Америка, вона лишається для нас незвіданою все одно до сих пір. Да, якби це місто було проклятим, але люди голосували за те, щоб перейменувати от на Макондо своє містечко. Хоча, можливо, до діла воно і не дійшло саме з цієї причини. Що вважається магічним реалізмом, запитаєте ви? Це коли герої книжок сприймають дива як належне, тобто вірять абсолютно і безперечно тому, що передбачає циган, і живуть з цим прокльоном. Адже важливо, у що ми віримо. Також у цій книжці будуть такими цікавими для вас, мабуть, епідемія забудькуваткості, громадянська війна – це також історичний факт, і бананова кампанія, ви вже знаєте про це. І ще славнозвісний дощ, який йшов 4 роки. Мене він, пам'ятаю, дуже вразив у цій книжці, оскільки герої, поки йшов дощ, не могли вийти з дому, продати корову, вернутися до сім'ї. Там був один персонаж, який покинув свою сім'ю і дуже хотів вернутися, але дощ йому заважав. Тому не будьте як ці персонажі, приходьте в книгарні і в дощ, і в сніг, тим більше тут буває світло і подекуди частіше, ніж в нас вдома. Я сподіваюся, вам сподобався наш огляд про Маркеса. Хочу порадити вам придивитись книжки Маркеса видавництва «Фоліо». «Полковнику ніхто не пише». Ця повість була написана до роману, власне. «Опале листя» було написано після «100 років самотності». І оскільки Маркеса вважають справді генієм літературним, від нього після 100 років самотності і чекали з одного боку якогось класного нового твору, да, який би перевершив 100 років. І з другої розуміли, що це вже неможливо. Тим не менш, він це зробив, написавши і «Опавше листя», і «Осінь патріарха», до речі, не розкручений в нас твір. Тому цікавтесь, заходьте, пишіть нам, і буде вам книжкове щастя. Плюсик в карму за кожен репост, за кожну вподобайку, за кожне поширення і натискання на дзвіночок. Це я говорю зараз про YouTube.
У нас технічна заминка саме з виключенням ефіру, тому перепрошуємо за цей момент, але зато ви можете оглянути книгарню в онлайн-режимі ближче. Тут є і дитяча література, Young Adult, впевнена. Ну і герой сьогоднішнього з вами ефіру Маркес.